Доброго ранку, ми з України. Ви на YouTube каналі Професійне бджільництво. Звати мене Євген. І на прохання одного з моїх підписників хочу сьогодні розповісти годовий цикл розвитку сімей на 145 рамку. На теренах Ютуба дуже багато відео про утримання бджіл на 145 рамку і дуже мало корисної інформації. Тобто мало хто ділиться всіми нюансами утримання бджіл на 145 рамку. Чесно кажучи, я утримую мало сімей на 145 рамку, і причина тому те, що я вивожу маток на 145 рамки, багато хто знає, карніку. От, а потім ці сім'ї поєдную. І так, поїхали. Найкращий вулик, перш-наперш. Найкращий вулик для утримання на 145 рамці це буде восьмирамковий вулик ППУ. Чому? Тому що час минає, все змінюється і бджільництво змінюється. Сім'ї зараз не ті, які вони були раніше, на 10 рамках, як раніше сім'ї в зиму не йдуть, а йдуть в середній клуб 7-8 рамок. Що це означає? Це означає те, що якщо у вас правильне гніздо, вам не прийдеться, ну, наприклад, як це роблю зараз я знімаю залишки меду, вам не прийдеться перебирати гніздо. Тобто піде сім'я на трьох корпусах на 8 рамок, кожен корпус на 145 в зиму, зверху ви дасте сироп, і така сім'я у вас гарно при умові гарної вентиляції перезимує. Поїхали. Значить, виходить з зими сім'я на трьох корпусах на 145 рамку. Сама перша операція в цій системі. Сама перша операція, ми дивимося, чи зайнятий нижній корпус. Зазвичай в нижньому корпусі у нас старі чорні рамки. Ми їх або забираємо на перетопку, або якщо сім'я присіла, ложимо ось так ось ізол. Нижній корпус на сантиметрик оставляємо щілинку, бджоли його обслуговують, а в двох верхніх корпусах їм тепліше, сім'я розвивається. Це перше. Далі приходить у нас початок травня місяця, середина травня місяця, сім'я набирає силу і входить в ройовий стан. Що наступне ми робимо? Значить, ми додаємо зверху корпуси, в залежності від сили 1-2, або убираємо ізол, щоб вона опустилася вниз. І беремо верхній корпус, ну ось по прикладу, ось, як ви бачите, верхній корпусі зазвичай у нас печатний розплід. Верхній корпус гарно продимлюємо, показую наочно навіть, як це робиться. Бджоли тікають вниз, і також само матка тікає вниз. І між верхнім корпусом і нижніми корпусами кладемо роздільну решітку.
Витримуємо десь приблизно днів 8, може трошечки менше, для того, щоб не було відкритого розплоду. І потім верхні корпуси ми забираємо і формуємо на них відводки. Які відводки? Це вже ваше особисте право. Можна відводки робити на маточник, можна відводки робити на плідні матки. Я, наприклад, роблю відводки на плідні матки, беру з декількох сімей, зразу збираю 2-3 корпуси бджіл, даю плідну матку в кліточки, вони її за сутки випускають, це називається збірний відводок. І така сім'я в подальшому працює. Що відбувається з тією сім'єю, від якої ми забрали корпус з бджолами? Відбувається те, що льотна бджола повертається в ту сім'ю, вона, виходить, прослаблена, та сім'я, звідки ми забрали корпус бджіл, а може й два корпуси, в залежності від того, як вам треба. І ця сім'я вже не роїться. Тобто, виходить так, що стара бджола преобладає над молодою, і стара минулорічна матка починає розганятись заново і нарощувати силу. Плюс до того є льотна бджола. Якщо ви ставите пустий корпус на таку сім'ю зверху через роздільну решітку, то такі бджоли вам носять мед. Тобто льотна бджола є, а розплоду менше. Це все приблизно робиться всередині травня. Далі ці сім'ї зборні, які ви зробили, позабрали корпуси, і ті сім'ї, які залишилися, у вас йдуть на медозбір соняшника. Ви розширюєте сім'ю корпусами доверху. Ось, наприклад, в даній сім'ї тут зроблена помилка. Мені показали, що треба трошки по-іншому. І зараз я маю тут 4 рамки розплоду. Якщо зазвичай використовуєте роздільну решітку і ставите зверху пусті корпуси, то бджоли будуть гарно підіймати з гнізда мед. Вони будуть заливати його в верхні корпуси. Плюси і недоліки цієї системи. Недоліки такі, що треба дуже багато рамок на 145-ту. Їх треба кожен рік ось такі темні рамки вибраковувати, перетоплювати. Це досить таки дорого. Ще одним мінусом є те, що в цій системі дуже важко продати бджолопакети. Тобто ви продасте тільки сім'ї, якщо у вас буде клієнт. Ну і в принципі це і всі мінуси. Все остальне це тільки плюси. Тобто ви працюєте корпусами, робите відводок корпусом, це дуже зручно і просто. Взимку, якщо ви тримаєте опять-таки на 8 рамках, як я сказав, ну зараз система помінялась, на 10 трошки важче.
Ви або не закормлюєте, оставляєте медовий корпус зверху, або забираєте весь мед і заливаєте сиропом. Як я вже сказав, на восьмирамочному гнізді повинно зимувати 2-3 корпуси. Зазвичай це буде 3 корпуси. Тобто, який плюс? Плюс такий, що якщо на 8 рамках вам не прийдеться перебирати гніздо, як це на рамку 300. Ви забрали, оставили так корпус, поставили годівницю, загодували і на цьому все скінчилося. Навесні, так само, як я вже сказав спочатку відео, переглянули сім'ї, переглянули корпуси, десь положили фольгаізол або плівку, десь нічого не ложите, з часом додали корпус, кинули роздільну решітку і на цьому все. Тобто огляду в мінімум, підходів мінімум, якщо гарно навчитись працювати цією системою. Як я кажу, дуже багато розказують про цю систему, що це робота корпусами, туди-сюди. Але на практиці дуже мало розповідають нюанси, як я сказав, що треба забирати корпус бджіл, а може навіть і два, для того, щоб сім'я не роїлась. Треба тримати в восьмирамкових вуликах, бажано, щоб це були вулики ППУ. Багато хто з моїх знайомих тримають в дерев'яних. Ну, чесно кажучи, це наша бідність, тому що якби була достойна ціна на мед, то, мабуть, би всі перейшли, навіть і я перейшли на ППУ вулики, тому як вони кращі, вони тепліші, вони легші, з ними набагато краще працювати. Ось, до речі, кому цікаво, це сім'я на 145 рамку. Це в нас карніка, як бачите, я переглядаю без маски, без нічого. Зараз у нас кінець серпня місяця. Тобто соняшник вже відцвів. Як ви розумієте, мабуть, у більшості з вас бджоли дають трендюлей, мабуть, кожному. Ну, я спокійно, бачите, переглядаю і формую гніздо. В даному випадку мною була допущена помилка. Я подумав, що на медозборі соняшнику їм не хватить міста матки під засів і дав корпус в розріз. Це призвело до того, що матка засіла і в першому, і в другому корпусі. Зазвичай, якщо ви ставите, робите все правильно, ставите корпус догори, то це призводить до того, що бджоли на верхній корпус витягують мед, а знизу звільняють матки місце для засіву. Це їхня природа, це для них є, як то сказати, природнім. Ну, я допустив помилку, тепер зараз перебираю гніздо. Що ще сказати про систему 145? З плюсів. З плюсів це те, що можете гарно оновлювати гніздо. Тобто сім'я, яка у вас лишається після того, коли ви забрали розплід, ви можете вільно їй дати зверху, опять-таки, корпус, вони його відбудують і матка в тому корпусі засіє. Все залежить від періоду, в який ви будете давати Ці корпуси. Ще до того хочу показати. Ось бачите, крайня рамочка, вона, як кажуть, не освоєна. Бачите? Немає тут ні меду, нічого. Це каже про те, що якщо в нинішньому часі тримати бджіл на рамку 145, на 10, на 12 рамочних вуликах, так як взиму йде бджіл менше, вони переформатовують гніздо. І так само навесні треба відчувати, коли прийшла пора розширювати сім'ї. Тобто, якщо ви бачите, що корпус іще, ось такий розплод, корпус іще не забитий бджолами, то розширяти до гори ще рано. Тобто треба відчувати це, ловити момент, коли треба розширювати сім'ї. Не знаю, що ще розказати по системі 145. Якщо буде цікаво, задавайте питання в Ютубі. Ще таким плюсом є цієї системи те, що, наприклад, по бакфасту є нюанси, коли ви знімаєте медовий корпус, часто густо можна бджіл оставити без меду. Як не крути, в цій системі буде завжди і пилок, і мед, тому що бджоли утримують мед знизу, пилок знизу, вибачаюсь, пергу, а мед складають на горі. Тобто, якщо ви навіть мед заберете, то все одно десь в рамочках буде мед, що може бути зовсім по-іншому в системі 300, коли знімаєте медовий корпус. Взагалі система досить таки непогана, але вона затратна, вона дорога, треба дуже багато корпусів, як я вже сказав. Треба дуже багато рамок. Тобто це не дешева система, але якщо навчитись нею працювати, це промислова система. І ще одним з нюансів цієї системи є те, що, на жаль, склалося так, що рамка 145, вона була придумана для магазинного утримання. Як там розповідають по інтернету, що матка не йде, там погано сіє, поки вона переходить між рамками, це все неправда, гарно вони сіють. Я вам сьогодні показував розплід, питань там немає. Але є одне питання, багато моїх знайомих бачать те, що якби рамка була розміром 160 висотою, було б набагато краще. Бджолам це є більш природне. Також ще доведу, що рамки, нижній брусок робити вузький не потрібно. Він стандартний 20-25, бджоли переходять, питань ніяких немає. Верхній брусок рамки теж ширина 25, а от висота, якщо ви зробите десятку, десь 10 мм, ця рамка буде прогинатися. Як ви бачите, я струшував, в мене рамки не ламаються. Я роблю 14 мм, цього вистачає для переходу. Тим паче, коли ви загодовуєте в зиму, бджоли будують мостики між першим і другим корпусом для свого проходу, тобто таких питань не виникає. А от для пасічника виникають питання, коли він забирає, експлуатує ці рамки, їх може покрутити, тобто бокові бруски товщина 10 мм, нижній 10, а верхній, я б сказав, як Наруто, 13-15 мм.
До речі, ще один з мінусів, щось я про одні мінуси, це те, що дані бджолосім'ї, їх дуже важко обробляти від кліща варроа. Тобто при корпусній системі, коли стоїть дуже багато корпусів, дуже важко дати пластини або продимити димпушкою, або пролити розчином. Це треба враховувати. Тобто з обробками в цій системі важкувато. Ну, принаймні літом. Я обробляю бджіл ще літом. А так в іншому, як я вже сказав, в цій системі треба вміти працювати корпусами. Ви майже не лазите в гніздо, нічого не переглядаєте. Якщо ви навчились, правильно сім'ї поділяєте, правильно їх розширюєте, правильно забираєте мед, то в гніздо майже не потрібно лазити. Навіть відновлення стільників відбувається тим, що ви даєте корпус для того, щоб бджоли відбудували і засіяли цей корпус в подальшому для розширення своєї власної бджолосім'ї. Чому в багатьох не виходить працювати в даній системі? Ну, по-перше, тому що любу систему треба гарно освоїти. По-друге, люди просто-напросто не розуміють цикл розвитку бджолиної сім'ї і біологію, коли потрібно розширяти, коли потрібно забирати розплід. Тобто перед тим, як забирати розплід, треба розуміти, яка кількість бджіл в вулику. Перед тим, як розширювати, також треба розуміти, скільки бджіл в вулику. Скорочення так само на глаз потрібно розуміти, наскільки скорочувати, скільки бджіл ви маєте в верхньому, в нижньому корпусі. Тобто це така система, яку треба відчувати. Коли ви вже відчуваєте, бачите по тому, як сім'я розвивається, можете планувати, який подальший розвиток сім'ї буде, тоді працювати досить таки легко. От, наприклад, бачимо дану сім'ю, це вже гніздо, йдуть медові рамки. Що це означає? Це означає те, що колись дана бджолосім'я трошки була пережата, тобто невчасно розширили, дали верхній корпус. От. Ну, критичного тут нічого не буде, тому як далі, ось я вам зараз покажу, іде розплід. Тобто все одно вони залишили ложе, ну тут не видно, пішов розплід у нас, потрошку, потрошку пішов розплід. <coughs> І треба вчасно такі сім'ї переформувати, дати на розширення або не розширювати, тому що якщо зарано розширити, то переформатують гніздо і лишать крайні рамки. Я ж кажу, десятирамочний вулик не дуже підходить. Якщо запізно розширити, зальють гніздо. Тобто треба відчувати, і найкращий вулик, як я вже сказав, в даній системі це вулик на 8 рамок 145.
Бажано теплий. В такому вулику бджоли будуть гарно розвиватись. Вам не прийдеться збирати гнізда в зиму, хоча я не збираю і в 10-рамкових вуликах, але бджоли все одно збираються в клуб 7-8 рамок, навіть при услові, що верхній корпус повністю залитий, і доводиться заливати 2-3 лишні рамки, це більше сиропу. Тобто найкращим, я сказав, в такій системі буде 8-рамковий вулик. Ще треба додати, що заміна маток в даній системі досить таки складний процес. Тут треба поміняти свій світогляд, тому що пошук матки займає досить таки багато часу, і в даній системі, в системі утримання на 145, використовуються різноманітні системи. Тобто можна поєднувати дві сім'ї перед медозбором соняшника, поєднувати і брати великі врожаї меду. Можна робити заміну маток без пошуку старої матки відводком. Тобто тут трошки по-іншому, для того, щоб це було більш технологічно. І ще що хочеться додати для тих, кого цікавить дана система, це те, що дуже гарно дану систему описав, але в нього немає свого YouTube каналу Полівода, той, який зробив рогатий вулик, можна пошукати по YouTube, метод Поліводи. Він вже досить таки давно утримував сім'ї на 145 рамку, його заставило життя ось в таких рогатих вуликах, і в нього якраз таки було утримання на 8 рамок. Тобто людина знала, що робила. Це гарно і для зимівлі, і для кочівлі займає досить таки мало місця. От. Багато кому раджу пошукати ці відео і поспостерігати, там дуже багато з практики. Мене якби попросили, я зняв відео, потрошку розказую те, чим можу спам'ятати, ділюсь своїм досвідом. Ось бачите, правильно була розширена сім'я, був поставлений корпус до гори, четвертий корпус. До речі, це не зовсім сильні сім'ї. Зараз у нас вже кінець серпня, початок вересня йде. Медозбіру вже немає. Це я забираю вручну вже останні корпуси. Взагалі-то ми видуваємо, тобто окурюємо димом, матки тікають, при умові, що є роздільна решітка, і видуваємо корпуси. Роздільна решітка в даній системі є обов'язковою, так як матка не тримається корпуса, тому що в системі 300 плюс 145 матка тримається корпуса на 300, а тут матка буде гуляти по корпусам, тому її треба обмежувати. Які найкращі породи підійдуть для утримання в системі на 145? Ну, скажу так, я не сторонник порід, от, а я сторонник материнки. Тобто підійде та материнка, яка досить таки гарно видавлює з гнізда на 145 мед, для того, щоб бджоли залишали свій простір, для того, щоб матка сіяла. Ті породи або лінії, які заливають своє гніздо, не підійдуть, тому що гніздо буде залито і Матки не буде де сіяти. Скажу так, по моїм бджолам, по карніки, наприклад, то якщо порівнювати зараз той матеріал, який в мене є, Скленар і Майн, то Майн більш підходить. Майн, матка набагато більше сіє і набагато краще бджоли звільняють гніздо, тобто підіймають мед до гори. Але, наприклад, в системі на 300 мені більше подобається Скленар, бо Скленар собі зразу готує місто взимку. Дана бджолина сім'я буде зимувати на трьох корпусах на 10. Поясню чому, тому що в даній сім'ї в третьому корпусі, як ви бачите, розплід. Є розплід, і мені, чесно кажучи, ну, нема ніякого бажання перебирати, зараз забирати нижній корпус. Я ставлю її на трьох корпусах. Нижній корпус вони взимку звільнять. Чесно кажучи, нижній трошки запліснявіє, хоча в мене там є сітка. Ну, ось бачите, в верхньому корпусі йде розплід. І по весні ми знімемо, опять-таки це технологія утримання, знімемо третій корпус, рамки там темні, рамки підуть на перетопку, а сім'я лишиться в двох корпусах на весняний розвиток. Значить, і попереду в вересні в цій сім'ї буде закорм. Ми її будемо загодовувати взимку. Так, гніздо і лишаємо. Вона буде загодована, бджоли опустяться нижче, зальють верхній корпус медом і в такому стані і будуть зимувати. Вентиляція в кожному вулику відрізняється. В мене проточна витяжна вентиляція. Сподіваюсь, буде видно. Ось в кришці є такі отвори по бокам. Ми зверху накриємо, щоб не було протягу, а по бокам буде відбуватися вентиляція. Але це не важливо, тому що в кожній системі, в кожному вулику вентиляція буде своя. Ось так виглядає моя пасіка на рамку 145. Майже всі сім'ї сидять в двох корпусах. Як я вже сказав, щоб цю систему зрозуміти, треба зрозуміти, що треба працювати корпусами. Тому я пропоную, хто хоче тримати на рамку 145, працювати на 8 корпусах, бо десь на 8 рамках, вибачаюсь, бо 10 рамок на 145 в корпусі то є трошки забагато. В даний час трошки все змінилося і краще було б працювати на 8 рамках.